Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий салат з брокколів та печериці. Салат смачний і корисний для нашого здоров'я. Отже, беремо голівку брокколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити воду. Далі воду потрібно посолити, доводити її до кипіння і всипати туди суцвіття брокколі. Все гарно розмішати. Знову доводимо брокколі до кипіння і варимо після закипіння 1-1,5 хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води.